Друзі, ми під'їхали до комплексу У Мойши. Хочемо пройти, подивитися, що там і як там. Так, парковка тут достатньо велика. Тут на під'їзді трошечки така ґрунтова дорога, там з центральної, з головної дороги воно повертає. Головне не оминути той поворот, який потрібен, бо ми трошки заїхали туди. З іншої сторони, виходить, що заїхали з тої сторони, а там в об'їзд, не, мабуть, неможливо під'їхати. Так, ну що, йдемо до Мойши. Оп! Територія вроді би велика. Ой! Парковка заборонена, вхід, графік роботи, басейнів. Так, це, ага, для дітей там вон батут, каса. В'їзд тільки для проживаючих, не паркуватися. Так. Соляні кімнати, масажні кабінети, гідромасаж, солярій, літня тераса, ресторан, волейбольне поле, футбольне, майданчик, озеро. Значить, двохмісний номер сказали, що тисяча двісті гривень. Але в даний момент зайнято немає. І завтра також не буде. Так, правила користування зоною басейну. Нам дозволили пройтися, зняти. Тут паркуються ті, хто відпочивають саме тут. У Мойша. Прям як по-чернівецьки. Роздягальня, тераса, Wi-Fi. Ага, от басейни тут бачу. Який душ чудовий. Так, басейни. Раз, два, три. Панорама дуже гарна. Так, ми йдемо туди. І тут душик. Класно. Криничка. Басейни з прісною водою. Хтось намет собі тут поклав.
Масаж, футбольне поле. Е, єдиний момент, який поки що мене смущає, це он там повище, де церквушка построєна, там кладовище, видно хрести. Такое собі сусідство. Так, тут ще басейни. Тут великий доволі басейн. І там ще маленьке щось для дітей. Багато людей, я чомусь думала, що тут менше буде. Футбольне поле. Боже, як тут гарно. Навкруги. Класно. Чудово. Чудово.
Два.
Так, а вон палаточка така цікава. Це схоже на юрти якісь. Так, ну, пожалуй, куди ще йти? А, там ще щось є. Йдемо далі. Морозиво по сорок гривень. Ребята, приїду в Чернівці, буду їсти кожен день. Так, там ще щось, ідемо туди. Хочете, можете собі тут на травичці розположитися, як та дамочка. Чи не дамочка, чи чоловік. Ой, як гарно, як гарно. Дуже гарно. Прокат катамарана. сто гривень на чотири особи. Графік роботи. Гарно. І тут такий фонтанчик, також відпочинкова зона. Тут столи, лавиці, люди собі їдять. Це, певно, ті, хто на день приїжджає. Може собі розположитися. Значить так, друзі, це не так просто, як ви собі думаєте. Щоб ви знали, от жіночка нам сказала, що вони прийшли, заплатили сто п'ятдесят гривень за вхід на територію, на басейн, сіли собі за стіл, поїсти. І тут їм сказали, що столик триста гривень. А ну-ка. Так, одноденне користування триста.
Мангали, дрова. Так. Ага, ще й бронювати треба. Ну, чесно кажучи, Мойша дорого, чесно, Мойша, ну дорого, ну май фацу, блін, Мойша. <laughs> А бесідки на минуточку шістсот гривень. Бесідка, якщо десять людей поміщає в себе, то то добре. Багато бесідочок. Так не можна дерти гроші з людей. Я розумію, що вкладені гроші, немало грошей. Але чим щоб це пустувало, краще це здавати, правильно? Ну так, десять чоловік, мабуть, поміститься вісім. А ну-ка, ціна. Що там? А, п'ятсот, а що сто? Ага, ще й за дрова. Ну, вообще, нічого ж там пилорама рядом і викидають, як це, опилки, <laughs> стружки. Так, а ось звідси який краєвид гарний. Ну, можливо, це робляться такі ціни, щоб не було скупчення, бо до басейнів і так дуже багато людей підходить. Вон який катамаран у вигляді машинки. Ні, ну тут краєвид обалденний вообще. Так, а тут для рибаків рибалка. Не знаю, яка рибка тут водиться. Ми не чули, яка рибка тут водиться, Ігор? Тут не купаються. Цікаво, яка тут рибка може бути. Лодочка. Можливо, хто хоче поплавати. Ну так, круг цього, цих івушек, цього озера. Ну, гарно, нічого не скажу, звісно. Гарно, скрізь ці, як їх, для шашлику, боже, забула. Але чим ці бесідки мають пустувати, я би їх по двісті гривень здала би, по сто навіть. Хай би люди собі забавлялися і йшли би якісь гроші в казну, чим має просто так пусту собі стояти. Так, тут житло, здається. Тут житла, мені так кажеться, що менше всього здають. Тут переважно заробляють іменно на басейнах, на купанні. Да. Туалет на вулиці для тих, хто приїжджає на один день відпочити. Великий басейн, класний. Але ця музика, щоб цілий день грохотала, я би не хотіла. Тут різні люди, діти, дорослі, молоді, постарше. Хтось хоче відпочити в тиші. Можна музику таку, щоб не напрягала. Це моя думка, нікому її не нав'язую.
Получається, тут один такий великий басейн, там другий, третій і маленький, мабуть, для дітей. І судячи по кольору води, то вона вся прісна. Тут немає соленої води. Ось так. І тут бесідки пусті. Ну, і на що це стоїть? Цікаві будівлі. Ну, в общем, якось так. Цей комплекс називається У Мойши. Для дітей качельки. А, ну да, басейни з прісною водою. Так як я і говорила. Он хлопчик миється собі під цим, під душиком балдіє. На лежаках такі собі з поролону, мабуть, штучки. Так, нам на вихід. До побачення, Мойша.